двадцять третього серпня в місто Хмільник приїхали сотні спортсменів з сімнадцяти громад Вінниччини, щоб помірятися силами у фіналі обласних спортивних ігор «Найкраща міська спортивна громада Вінниччини дві тисячі двадцять п'ять». Боротьба за звання найспортивнішої громади тривала у восьми видах спорту. На майданчиках панувала дружня, але водночас запекла конкуренція, адже кожен хотів довести, що саме його команда варта першого місця. Голова Вінницької територіальної організації В Ф С Т «Колос» Сергій Татусяк підкреслив, що фінал у Хмільнику – це не просто змагання, а яскравий доказ того, як активно громади долучаються до спорту та розвивають фізичну культуру серед мешканців.
Хмільник – місто-курорт, місто, яке сьогодні приймає нашу фінальну частину спортивних ігор між міськими територіальними громадами. Це заключна частина для всіх територіальних громад. І ми раді з того, що сьогодні багато міських територіальних громад беруть участь в фінальній частині. Це демонстрація єдності, об'єднання зусиль влади, бізнесу, громадянського суспільства. І е, ми бачимо, наскільки сьогодні наші учасники змагань заряджені на перемогу. Вони і фізично, і морально готові демонструвати сьогодні якраз об'єднання зусиль, передати той дух, бажання перемоги до наших воїнів, які на передовій.
Обласні спортивні ігри в Хмільнику стали не лише майданчиком для боротьби за звання найспортивнішої громади, а й можливістю підтримати військових. Під час заходу збирали кошти на позашляховик для танкової бригади Зе Ес У.
Ми відгукнулись на прохання танкової частини, яка знаходиться на передовій, на передовому фронті, для того, щоб допомогти їм придбати позашляховик. Відгукнулася наша міська рада, міський голова Юрчишин Микола Васильович підтримав таку акцію і, як кажуть, і словом, і ділом. І разом позмагавшись, разом повболівавши, зробимо і добру справу підтримати наші Збройні Сили України.
Одразу після урочистого відкриття справжній вибух емоцій. Спортсмени одразу включилися в боротьбу, і змагання з кожного виду спорту подарували глядачам незабутні миті. У змаганнях з дартсу панували точність, концентрація і залізні нерви. Тут перемогу вибороли спортсмени Жмеринської та Іллінецької громад. Участь у змаганнях з дартсу стала для Ганни Палій з Шаргорода можливістю проявити свої навички та відчути справжню атмосферу спортивного духу.
Насправді дуже класно, що організували от спонсори і організатори даний захід, тому що вдалося зібрати багато людей, які взагалі люблять спорт, Тому е, підхід дуже класний, як і сама організація. Е, також важливо не перемога, не якесь призове місце, а участь.
Під час змагань з гирьового спорту на помості панували сила, витривалість і характер. Тут спортсмени з Ладижина та Гайсина показали, що справжня міць – це не лише м'язи, а й підтримка усієї громади. Інтелектуальні баталії на дошках для шашок та шахів були не менш напруженими. Стратегія, витримка і виверені ходи. У результаті перемоги у змаганнях з шахів та шашок вибороли представники Жмеринської, Калинівської та Могилів-Подільської громад. На тенісних столах розгорталися справжні дуелі. Кожен розіграш – як удар блискавки, миттєва реакція, гостра увага і гра на межі можливостей. Тут тріумфували спортсмени з Тульчина та Хмільника. Волейбольний майданчик став епіцентром найгучніших емоцій. Кожен м'яч змушував трибуни вибухати від радості чи зітхати від напруги. У фіналі зустрілися Жмеринська та Гніванська громади, але саме Жмеринка вирвала золото цих змагань. Для капітана жмеринської команди Кирила Передрія ці змагання з волейболу подарували не лише перемогу, а й можливість провести насичені та радісні вихідні з друзями навіть у складні для країни часи.
Чудове свято в такі часи зібратись, пограти в волейбол, провести час з друзями. Це, я думаю, одні з найкращих вихідних, які можна уявити в даній ситуації, яка склалась в країні.
Футзальний турнір також подарував глядачам справжній вир емоцій. Швидкі атаки, яскраві комбінації та голи, що викликали овації. Найкращою тут виявилася команда Іллінецької громади, яка продемонструвала характер справжніх чемпіонів. Перетягування канату стало кульмінацією спортивного дня. Учасники вишикувалися команда до команди, тримаючи канат так, ніби від нього залежала доля усіх змагань. Це було не лише про фізичну силу. Кожен рух вимагав єдності та спільної стратегії. В цих змаганнях ще одну перемогу здобула Жмеринська громада. Змагання відвідав ветеран російсько-української війни Роман Кашпор, який наголосив на значенні фізичної культури для всіх – і для воїнів на фронті, і для громадян у мирному житті.
Є спорт дуже хорошою, знаєте, ліками від депресії, від стресу, від після поранень фізична реабілітація – це надзвичайно важливо. Тому спорт на всіх, на всіх етапах важливий, як і для військових, так і для, для молоді, а після поранень, після фронту так тим паче необхідний.
У загальному заліку інтрига трималася до останнього, але титул найспортивнішої громади Вінниччини дві тисячі двадцять п'ять виборола Жмеринська громада. Друге місце посіла Могилів-Подільська, а бронзу здобула Хмільницька громада. Та головними подарунками для всіх учасників стали не лише кубки та медалі. Кожна команда отримала сертифікат на двадцять тисяч гривень для розвитку спорту в громаді, а призери загального заліку ще й додаткові винагороди. сімдесят п'ять тисяч за третє місце, сто тисяч за друге та сто п'ятдесят тисяч гривень за перше. Завдяки підтримці благодійного фонду ем ха пе громаді та партнерів, ці кошти стануть вкладом у майбутнє спорту, нові тренування та нові перемоги. Директор ем ха пе громаді Олександр Пахолюк розповів про ініціативи фонду з підтримки спорту та мотивації громадян до активного способу життя.
Підтримка спорту – це один із наших ключових напрямків розвитку і відновлення громад. І тому кожен рік ми допомагаємо нашим партнерам, таким як Товариство «Колос» для проведення таких змагань. Товариство «Колос» – це всеукраїнське об'єднання, тому ми знаємо, що наша допомога дійсно дійде туди, куди їй потрібно дійти. І такі змагання проводяться вже не перший рік, і навіть цього місяця це вже другі змагання, на яких особисто я присутній. Ці змагання завжди проходять гарно, успішно і, що головне, вони об'єднують людей. Об'єднують ради, заради перемоги і об'єднують для спорту і для розвитку.
Фізкультурно-спортивний рух у громадах потребує уваги та підтримки, адже лише сильні та активні люди можуть стати на захист своєї країни. В цьому переконаний засновник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов.
Сьогоднішні змагання – це про те, що всі українці повинні бути сильні. І не тільки духовно, не тільки морально, а й фізично, тому що, на жаль, сьогодні такий час, що кожен з чоловіків і з дівчат теж повинен бути готовий замінити на передових позиціях своїх братів, своїх синів, своїх батьків. Тому я думаю, що сьогоднішнє змагання – це не тільки спортивне свято, а й це те, про що ми, на жаль, повинні будемо думати найближчі двадцять, тридцять, сорок років.
Урочисте нагородження учасники та учасниці змагань запам'ятають надовго. Оплески, посмішки, медалі і кубки – усе це було винагородою не лише за здобуті місця, а й за неймовірний дух єдності, який панував протягом усього дня.
По-перше, я хочу подякувати, що ми сьогодні в цей важкий день можемо зібратися і участвувати в всіх видах спорту. Подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість приймати участь. І подякувати організаторам за те, що могли зібрати колектив, спортивні колективи області і задіяти їх, і показати, що в нас в області дійсно є люди, які можуть і хочуть займатися спортом.
Змагання завершились, але традиція спортивної єдності триватиме. Кожен учасник та учасниця цих змагань вже стали частиною великої спортивної історії Вінниччини, а цей дух єдності надихатиме їх на нові звершення.